Перестрибуючи дерев'яну стінку, хапаючи пожежні рукави та долаючи стометрову смугу перешкод. Так курсанти намагаються якнайшвидше загасити уявну пожежу, розповідає тренер Арсен Іпієв.
Набігай, набігай! Работай сход!
Четвертокурсник Інституту пожежної безпеки Мар'ян Блонський пробіг дистанцію за шістнадцять секунд. Каже, цей спорт, як і професію, обрав, аби продовжити сімейну справу.
У мене дідо був рятувальник, батько і брат теж тут саме навчався, я пішов так би по стопам. Люди дивляться на нього, так би, що це таке, коли біжиш по, по штурмовці, сотню. Але ну, мені подобається, від самого дитинства займаюся. І так якби це вже моє життя.
Результатом свого забігу задоволений, говорить учасник змагань із Київської області Сергій. Він начальник пожежного караулу. Каже, цей спорт – невід'ємна частина його життя.
Я в этом спорте уже лет девять, наверное, еще с юношеской сборной начал бегать. Это не обычный спорт, это не футбол, не волейбол. Здесь как-то интереснее. Меня еще в школе спрашивали, кем хочешь стать. Я сразу типа говорил пожарником.
Окрім бігу, учасники показували спритність, підіймаючись пожежною драбиною на четвертий поверх. Зі слів тренера Арсена Іпієва, такий вид спорту готує курсантів до майбутніх викликів професії, а також допомагає їм завжди бути в формі.
Ну, це точно не для розслаблення, бо тут дуже багато сил витрачається на тренування. Курсантам це, да, воно дуже допомагає навіть в різноманітному розвитку в нашій професії. Це якби спортивний стимул. Ми ж знаємо, як діти люблять змагатися. І вони для себе щось нове тут бачать, намагаються також виконати нормативи майстрів спорту.
Зі слів тренера змагань Арсена Іпієва, перемогла команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Дарія Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.